Це нове обладнання для озонування повітря, яке днями запрацювало на каналізаційно-насосній станції номер один в Луцьку. Нині система очищення повітря від неприємних запахів працює в тестовому режимі.
Вона збирає дані, аналізується розумна система, вона інтегрована через Wi-Fi, і виробник відслідковує, як працюють всі системи. І за цей тиждень відбувається доналаштування, після чого система стає в автоматичний режим. Вже відчуваємо, що вже озон є, тут вже не пахне тим, чим пахло раніше.
Очищення озоном – найбільш сучасна система очистки повітря, каже Сергій Галушко. Комунальне підприємство «Луцькводоканал» першим в Україні запровадило її в своїй роботі. Нині озонаторами обладнані чотири насосні станції Луцька. Пілотним було встановлення системи на найбільшу луцьку станцію в районі вулиці Набережної.
Бачимо ми зараз генератор озону в роботі, який працює цілодобово. Здійснює цей генератор переробку повітря, яке ми забираємо з зовнішнього середовища. Після переробки цього повітря отримуємо на виході суміш кисню і озону.
Тетяна Сацюк каже, установка працює автоматично на основі інформації про стан повітря, яка постійно оновлюється, не потребує цілодобового обслуговування персоналом за рахунок онлайн-доступу до керування.
На даний момент ми бачимо роботу установки в режимі онлайн, концентрації в районі допустимих. Там, де на деякий час було вимкнення, різке падіння концентрації цього самого озону відбулося, а потім різкий підйом.
Луцька каналізаційно-насосна станція номер два обслуговує півміста, райони Л П З, Старе місто, вулиці Львівську, Володимирську та Ковельську, каже заступниця начальника цеху Тетяна Сацюк.
Стічна вода е, містить дуже багато біофлори, яка, власне, і є е, причиною оцих запахів. Озон цю мікрофлору частково знищує, за рахунок чого відбувається зменшення запаху.
Лілія Петруха сорок років живе у будинку напроти насосної станції номер два. Розповідає, чи зменшився неприємний запах після встановлення сучасного устаткування з очистки повітря.
І раніше відчувалося, і зараз відчувається. Так часом, як вийдеш, знаєте, на двір, то прямо, ну, живим калом чутися. Прямо такий запах, що прямо не можна вийти. Ну, не, не часто, але час від часу буває.
Сильно відчувається, дуже сильно. Немає вдень, якось воно більше після обіду, з четвертої, з п'ятої починається. І, можливо, зранку, якщо дуже рано, десь п'ята, шоста.
Директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гоменюк каже, неприємний запах може бути відчутним на час короткострокового вимкнення генератора для проведення технічного обслуговування К Н С.
Ми, як суб'єкт господарювання, також здійснюємо систему моніторингу за якістю атмосферного повітря в межах санітарних зон. Ну, на сьогоднішній момент по тих насосних станціях, які ми встановили, то аналізи показують просто пристойні результати.
Навіть ми не перевищуємо, ну, не доходимо до тих граничних викидів, які обумовлюються в санітарній зоні.
Встановлення сучасних систем озонування на двох каналізаційно-насосних станціях Луцька цього року відбулося за гроші комунального підприємства «Луцькводоканал». Вартість однієї установки – орієнтовно вісімсот тисяч гривень. Усього витратили один і шість мільйони гривень. Директор підприємства Віктор Гуменюк каже, нарешті менших насосних станціях Луцька системи встановлювати не будуть через недоцільність. Ірина Сватула, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.